Вітаю, друзі! З вами Сергій Бодя. Ми знаходимося на півдні Одеської області. Зараз тридцятого березня, дуже сильний повільний ой, вітер південний, да, у нас тут. Але ми вже з мікрофоном і нас, ви вже не, не так почуєте цей вітер. Значить, ми знаходимося на полі. В минулому році ми тут посіяли еспарцет. Де-інде було, що він пустив на насіння, так полоси, бачите, да, невеликі, я так залишив. І було у нас бур'яну перекати поле. Ми робили гербіцидну обробку е- і захистили, але там, де огріхи були, потім розповсюджилась, друга волна пішла. І у нас було перекати поле, і еспарцет я залишив. І весною не боронування не проводив, тому що це великий уклін. Тут ґрунт, зараз покажу вам ґрунт, як бачите, такий глинистий, структури нема, так, і каміння. І я залишив, щоб е, був захист від вітрової ерозії. І не так швидко видувалась волога. Тому ми бачимо сьогодні на тридцять перше березня еспарцет у нас, е, якщо подивитись відео за минулий рік, то десь ми на початку квітня сіяли. А тут зараз ви бачите, він вже розвинений, вже є розетка, яка у нього. І ми бачимо, що вже пішов бур'ян. Тому е, я, я б ще почекав, е, тільки пішло тепло у нас, ще пару днів почекаю і зроблю гербіцидну обробку. Скоріш за все, базаграном зробимо, щоб е, менше перегничувало. І подивіться, еспарцет, він набагато міцніший. Е, ми на сіно його не будемо косити, тому е, оцей, бачите, от, оцей от бур'ян перекати поле, він нам особо і не заважає. Але я хочу почекати, щоб пару днів, щоб тепло було, щоб насіння перекати поле. От, ні, це ще злаковий.
Щоб, якщо більше дочекатись сходів бур'яну, і тоді ми зробимо гербіцидну обробку. Чому ці рослинні рештки нам не заважають? Тому що от зараз дехто скаже, треба було боронування робити, але не хочу робити. Бачите, да, є кірки, є ета, але от вона волога. І мені не хочеться поки що його. Тут у нас нема таких опадів, щоб там забивало і було недостатньо, недостатньо кисню, тобто для роботи мікробіоти. Я залишив так, щоб, я кажу ще раз, щоб максимально захистити від вітрової ерозії. Ви можете побачити, як вітер, да, колихає рослини. От подивіться. Тобто вітер є, тому ми залишили. І тут ще раз хочу показати. Сорт піщаний, да, і ґрунт у нас майже як піщаний, сорт піщаний, він для південного степу добрий. І я скажу вам, що на цьому полі вже десять років з ним працюю. Ніколи не було е, прибутку, тільки тоді, коли я сіяв на початку тут еспарцетне насіння, тоді я із мопеда пересів на Таврію. Це був початок у мене з цих гектарів. Як бачите, найкраще. Я тут думав, рядом башня з водою, думав, тут проведу виноградники, підполив зроблю. Але все міняється, а може ми ще повернемось до цього коли-небудь. Так, друзі, ось тут еспарцет. Тут у нас час від часу, от дивіться різницю. Тут час від часу нас перекинули вправо, тому що подвинули. Тут заміряли, заміряли, робили документи, і тут цю землю ми орендуємо. Але тут так склалося, що людина, от, дуже багато злакового, він і в минулому році нам тут заглушив, і ви бачите, тут злакового багато, да, вроді зелене поле, але злаковий бур'ян заглушив нам де-інде еспарцет, тому зараз ми спрацюємо грамініцидом, а через чотири-п'ять днів спрацюємо вже базаграном.
Якщо хтось бачить, що можна бакову суміш або який препарат ще є зареєстрований, то можна, можете дати пораду, ми спробуємо, якщо нам підійде. Що я хотів сказати? Ну, я хотів похвалити, що тут був навоз і воно краще, але тут більше бур'яну злакового і воно не, не краще. Тут ми навіть менше маємо гарного еспарцету, ніж там, де я все ж таки зміг проконтролювати злаковий. Тут ми його ми програли. Ми, треба було зробити додаткову грамініцидну обробку і було все добре. Але ми тут на цій частині невелике поле ми програли цей шлях. В цьому році ми цю помилку виправимо, зробимо обробку всього поля, тому що злаковий бур'ян є. І, друзі, давайте. Є у нас галявини, там на, на самому склоні є такі плями, де еспарцета дуже мало. А так, давайте ще раз покажу. Непоганий. Тому будемо залишати на насіння цей еспарцет, і тому нам не заважають ці рослини рештки. Залишимо на насіння, дасть Бог, зберемо насіння, у нас буде власне насіння, і ми будемо додавати сівозміну на інших полях, де частіше, ну, вже ми бачимо, що структуру поля, тобто ми там, де не працюємо азотними добривами, а ми уходимо від азотних добрив, і ми туди додамо ті поля, засіємо еспарцетом своїми насіннями, і я вважаю, що якщо не хватить, але должно хватити. Ми гектар п'ятдесят, шістдесят до ста гектар, тобто десь десять відсотків ми ще додамо еспарцети в нашу сівозміну. Дуже-дуже я задоволений, ми покращимо структуру цього склону, друзі, тому добре. Так, до зустрічі. Хочу ще озиму пшеницю показати. Давайте на зв'язку.